Це мій автомат, який я отримав 7 березня ось в теробороні. З'їздив в командировку з ним. Це була командировка в Сєвєродонецьк і Лисичанськ у травні місяці. Ось. І виїжджаючи на нуль, це було 12, 10 травня, ми попали під обстріл, перекресний вогонь, і він отримав два таких прильоти. Ця частина автомату десь знаходилась ось десь от, ось так. Тому лікоть залишився цілий, але спочатку я подумав, що я 300-й. Вже потім, коли, знаходячись на нулі, при світлі побачив такі ось такі штуки. Я вирішив його собі залишити, бо для мене видали новий, це я здав, але так вийшло, що дозволили вибрати. Я залишив цей як пам'ять. Що я 3D-художник, роблю комп'ютерні ігри в цивільному житті. Ну і в армії не служив, але коли така подія трапилась, ні разу не сумнівався і приїхав з Одеси, бо це була удальонка, тому що ковід, тому що не може бути скупчень людей, як в офісі, в open space. Ось, і я поїхав туди, і коли почалося, зразу в Київ, бо я сам киянин. Я взагалі шукав різноманітні шляхи, чи через військкомат, чи через тероборону, але тоді такий наплив патріотичних хлопців був, що, ну, все було забито. Ось, то приходиш в воєнкомат, там стадіон цілий людей. Тому ось так вийшло, що попав в тероборону. Я з дитинства цікавився військовою технікою, зброєю, читав, потім грав в таку гру, як страйкбол. Ще в 2006 році на протязі десь років 6 я грав в цю військову гру. Були різні моделювання різних сценаріїв, приближена до військових дій гра, де зброя — це почти копії, тобто і по весу, і по всьому. Ось то маломальський опит був. Звісно, це ніякий не йде сравнення з реальними бойовими діями. Але потім я купив собі, став власником нарізної зброї. Ось з товаришами, вони теж в мене власники. І ми почали їздити в тир, трошечки якось стріляти, займатися. Після в цивільне життя обов'язково на свою любиму професію, роботу, напрям, стати профі 3D-художником. Але в мене є впевненість, що кожен громадянин України має мати дві Професії це цивільну і військову. Потрібно бути профі і там, і там. І якщо, не дай Боже, щось повториться, кожен, хто був в резерві чи в запасі, проходив регулярні вишколи. От там я готовий раз, два на рік, скільки там по місяцю, без питань. Але щоб це були дуже якісні знання військової справи, я готовий навчитися, але все ж працювати в цивільному напрямку.